Літаючі об'єкти, які не схожі на жоден відомий літальний апарат, свідчення пілотів, які бояться говорити, бо не хочуть бути висміяними, відео, на яких щось, що порушує очікування, але не вписується у жодну зрозумілу схему. Офіційні структури роками мовчали, а тепер визнають: так, ми не знаємо, що це. Тим часом хтось говорить про експериментальні технології, хтось про змови, а хтось про гостей з інших світів. У цій історії є факти, є фейки і є чимало запитань, на які поки що немає відповідей. І саме це і робить тему НЛО цікавою, бо поки ми не знаємо, ми хочемо вірити або розібратись. Привіт, друзі! Це «Насправді». І сьогодні ми поговоримо про інопланетян. Серйозно, без блискучих тарілок і зелених чоловічків. Дякую всім, хто підтримує наш канал. Ви допомагаєте робити складні теми зрозумілими, а розмови чесними. Особлива подяка нашим патронам. Ваша підтримка дає змогу копати глибше, ніж дозволяють новинні заголовки. Це відео існує завдяки вам. А тепер розберемося, що там із тими НЛО насправді. Згадки про дивні явища в небі з'явилися задовго до того, як виник сам термін НЛО. Ще в античні часи люди спостерігали об'єкти, які не вписувалися в уявлення про звичне небо. У давньому Єгипті, згідно з легендою про так звані Тулієві папіруси, писарі фараона Тутмоса III бачили вогняні диски, які кружляли в повітрі. У Римській імперії Плутарх описував, як небо розірвалося і між арміями впало велике тіло, схоже на глечик. Ймовірно, метеорит, який у той час сприймали як божественний знак. Подібні історії траплялися і в середньовіччі, і в ранньому новому часі. Наприклад, у 1639 році в колоніальній Америці у Бостонській затоці кілька чоловіків бачили яскраве світло, яке рухалося туди-сюди над водою. Цей випадок записав у щоденнику губернатор Джон Вінтроп. Він не використовував слово на кшталт «інопланетяни», але підкреслив, це було щось, чого вони не могли пояснити. Згодом з'являються і перші спроби задокументувати подібні явища. У 1883 році мексиканський астроном Хосе Бонілья зафіксував понад 300 темних об'єктів, що пролітали на тлі Сонця. Він зробив фотознімки за допомогою телескопа і припустив, що це могли бути пилові частинки або птахи. Сьогодні це вважають першим в історії фото, яке можна трактувати як зображення НЛО. Ще одна хвиля спостережень прокотилась в США у 1896-97 роках.
Люди з десятків міст повідомляли про таємничі повітряні кораблі з вогнями, іноді навіть із пасажирами. Часто вони виглядали як дирижаблі, яких тоді ще фактично не існувало в Америці. Частина істориків вважає ці випадки проявом масової істерії або впливу преси. Однак справжній початок сучасної ери НЛО – це 1947 рік. Пілот Кеннет Арнольд повідомив про 9 об'єктів, які рухались як блюдце, якщо його кинути по воді. Преса підхопила цю метафору, так з'явився термін «літючі блюдця». Через 2 тижні сталася вже легендарна подія в Розвелі. Уламки метеозонда прийняли за інопланетний корабель. Хоча ВПС США все спростовували, саме з цього моменту НЛО стали частиною масової культури. До певного моменту всі розповіді про дивні об'єкти в небі залишалися на рівні чуток і описів, без доказів, без перевірки. Але це змінилося, коли до спостережень долучалась авіація. Військові пілоти почали повідомляти про об'єкти, що поводились у повітрі зовсім не так, як будь-яка відома техніка. У цих випадках уже не йшлося про тіні чи уяву. Було відео, було обладнання, були протоколи. І було головне – дуже конкретні люди з конкретними іменами, які публічно говорили: «Ми це бачили». Тож історія НЛО переходить у реальність, яку вже не можна просто знехтувати. У 2004 році винищувачі ВМС США під час навчань біля узбережжя Каліфорнії зафіксували дивний об'єкт. Він був білий, гладкий, без крил і схожий на капсулу «Тік-так». Пілоти намагались наблизитися, але об'єкт різко змінив напрямок і зник із поля зору. Все це зафіксували інфрачервоні камери з борту літака. Відео згодом було оприлюднено Міністерством оборони США. У 2015 році під час польотів з авіаносця Теодор Рузвельт пілоти спостерігали невідомі об'єкти, що рухалися на великій швидкості і поводилися нестандартно. Один із них, зафіксований тепловізором, мав овальну форму і зависав у повітрі, а потім раптово змінив напрямок, так, ніби ігнорував закони аеродинаміки. Це відео стало відомим під назвою «Гімбал». Об'єкти не мали видимих джерел тяги, не лишали теплового сліду і здатні були зависати в повітрі або миттєво змінювати траєкторію. Такі маневри не пояснюються відомими технологіями. На оприлюднених відео помітно, як об'єкти рухаються із прискоренням, яке перевищує те, що витримав би людський організм. У деяких випадках вони зникають під водою без сплеску або розділяються на дві частини. Ці кадри стали частиною доповідей для Конгресу, а згодом і об'єктом публічних слухань. Після їхньої появи увага до теми вийшла далеко за межі спільноти уфологів.
Телеведучий Джон Олівер у своєму аналізі підкреслює: дивні речі в небі – це ще не інопланетяни. Але якщо військові фіксують незрозумілі явища, це привід не до сенсації, а до наукового дослідження. Такі випадки змушують ставити питання не тільки про природу цих об'єктів, а й про прозорість самої системи збору і аналізу інформації. Після всіх цих відео з тепловізорів, пілотських свідчень і заяв Пентагону може скластися враження, що уряд США нарешті почав грати відкрито. Але чим більше документів ставало публічними, тим більше з'являлось питань. Одне з них, можливо, найнеприємніше. А чи завжди уряд говорив правду про те, що насправді бачать у небі? І відповідь складніша, ніж хотілося. Бо частину історії про НЛО створив не народний фольклор, а сам Пентагон. Розслідування The Wall Street Journal показало, десятиліттями військові США свідомо використовували міфи про інопланетні кораблі як прикриття для реальних військових програм. Наприклад, у 1980-х роках полковник ВПС приніс до бару біля зони 51 підроблені фото літаючих тарілок, щоб відвернути увагу від випробувань секретного літака-невидимки F-117. Його потрібно було приховати не тільки від радянської розвідки, а й від журналістів. Іншим разом спецслужби провели серію псевдобрифінгів для уфологів, де згадували неіснуючі програми з дослідження інопланетних технологій. Одна з таких вигадок мала кодову назву «Янкі Блю». Звучить <laughs> круто, правда? А насправді димова завіса. І навіть підроблені відео теж траплялися. Їх створювали не шарлатани з YouTube, а люди в погонах. Ідея була проста. Якщо хтось помітить щось секретне в небі, краще хай думає, що це прибулець, ніж ворожий безпілотник або експериментальна зброя. Конспірологія виявилася зручною формою дезінформації. Чому це було так важливо? Багато людей десятиліттями щиро вірили в змову мовчання про інопланетян. Іронія в тому, що змова справді була, тільки не про прибульців, а про нові види озброєння. Виходить, що частину уфологічного руху фактично створив сам Пентагон, причому добровольно і творчо. І тепер, коли уряд каже, ми не знаємо, що це було, важко зрозуміти, де кінець маніпуляції і початок щирої розгубленості. Коли уряд десятиліттями грається в приховування і паралельно підкидає фальшиві сліди, результат цілком передбачуваний. Замість довіри виникає підозра, а замість холодного аналізу – спекуляція. Саме в такому ґрунті і проросли найвідоміші теорії змови про інопланетян.
Я вже згадував про найвідомішу з них – Розвелл, 1947 рік. Уламки метеозонда, знайдені на ранчо в Нью-Мексико, спочатку описали як літаючий диск. Преса підірвала заголовками, армія швидко все спростовувала, але було пізно. Теорія про збитий корабель прибульців почала жити своїм життям. Згодом з'явилися заяви. Там були тіла інопланетян, все вивезли на базу Зона 51, де з того часу США нібито займаються зворотним інженірингом інопланетної техніки. Усе це посилили кілька людей. Рей Палмер, видавець фантастики, який у 1940-х роках активно популяризував теми таємної технології та контактів із позаземними. Дональд Кіхоу, колишній офіцер ВМС, який у 1950-х роках публікував статті про те, що уряд нібито приховує факти про НЛО. Частина його викриттів ґрунтувалася на припущеннях, частина на чутках. Усе це призвело до більш глибоких гіпотез. Наприклад, інопланетяни допомогли побудувати піраміди, бо, очевидно ж, жоден давній єгиптянин не здогадувався б посунути камінь. Схема знайома, є реальна подія, наприклад, аварія аерозонду чи запуск ракети, яку хтось тлумачить як сигнал з іншого світу. Потім з'являється емоційна версія, підключається медіа, і врешті вигадка починає виглядати переконливішою за правду. Чому це працює? Бо частина кожної теорії змови – це зерно правди, обгорнуте в фантазію та недовіру. І ця оболонка іноді зручніша, ніж складна реальність. Відблиск у хмарах стає гігантським кораблем, метеозонд капсулою з іншої цивілізації, а будь-яка відмова коментувати – доказом змови. Чи всі теорії нісенітниці? Не зовсім. Деякі виникли навколо реальних подій, про які справді довго мовчали. Проблема в тому, що згодом правду стало майже неможливо відділити від художнього оформлення. І в цьому найбільший успіх дезінформації, навіть коли правда поруч, ніхто вже не знає, як вона виглядає. Із літаючими об'єктами, схоже, розібралися. Частина – це секретні програми, частина – атмосферні або технічні явища, частина – просто непорозуміння. Але що з самими інопланетянами? Якщо тарілки сумнівні, чи існує хоча б хтось у космосі, крім нас? Наука поки що відповідає обережно. Життя поза Землею не виявлено. Жодного підтвердженого факту, жодної знайденої бактерії з Марсу, жодного сигналу з Альфи Центавра. Але це не ні, а радше поки що ні.
Дослідники не заперечують можливість існування життя в інших світах. Просто вони чекають не на чутки, а на докази, і активно їх шукають. У сонячній системі, наприклад, найперспективніші напрямки – Марс, супутники Юпитера і Сатурна. На Марсі є ознаки стародавніх річок, льодовики і метан в атмосфері. А під крижаною поверхнею Європи чи Енцелада можуть бути океани, схожі на ті, що є на дні земних морів, з гідротермальними джерелами, де живуть мікроорганізми навіть без світла і повітря. Поза межами сонячної системи ще цікавіше. Телескоп Джеймс Веб, запущений у 2021 році, дає змогу вивчати атмосфери планет біля далеких зірок. Там можуть бути вода, кисень, метан – ознаки того, що на планеті щось може жити. Але навіть якщо десь існує розумна цивілізація, вона може бути так далеко, що ми просто ніколи не отримаємо від неї сигнал. Шлях в обидва боки займе сотні або тисячі років. Що ж до НЛО, точніше УАП, то тут позиція науки скептична. Більшість таких спостережень мають земне походження. Це або дрони, або ефекти в атмосфері, або збої в системах спостереження. Так, частина випадків незрозуміла, але незрозуміле ще не означає прибульці. Це означає лише, що ми ще не знаємо відповіді. І з наукової точки зору це нормально. У 2021 році НАСА створила спеціальну групу для дослідження УАП. У Гарварді діє Галілео-проєкт, де науковці встановлюють камери, аналізують небо і намагаються підійти до теми без страху і без істерики. Не тому, що вірять у прибульців, а тому, що розуміють, якщо в небі дійсно є щось незрозуміле, його треба дослідити. Як підсумок, наука поки що не знає, чи ми самі у всесвіті, але принаймні не намагається вигадати відповідь. Вона чесно каже, ми шукаємо, ми ще нічого не знайшли. Але ми не зупиняємось. Ну, а на цьому в мене все. Дякую за перегляд та побачимось наступного разу. Піду, мабуть, доповім на Альфа Центавру, що завдання виконано. Усім розповів, що прибульців не існує. <laughs>